Всім доброго дня. Маємо таку звір-машину. Супер-пупер звірюга. Запорожець. Запорожець. Вот. І то машинка фактично Васі, мого сина. Але він щось пару раз попробував на неї їхати, натішився, і вже вона півроку стоїть, ні разу не сідав в неї і каже: "Тато, продавай". Ну, ми взагалі хотіли б її проміняти на мотоцикли, е, типу М Т дванадцять, М Т шістнадцять, тобто з приводом на коляску або К сімсот п'ятдесят. Ну, на крайняк продаж мінімум триста баксів. <laughs> Ну, дійсно, я не жартую. Менше як за триста доларів ми його не віддамо. Просто-напросто отак. От. Як виявилося, ми його виставили в продажу, і виявилося, що це переходна модель від сорок, від тридцятки до сороковки. І зацікавились кілька клієнтів. Одні з них хочуть вивезти його в Німеччину. Но є одна невеличка проблемка. В нього суперовий техпаспорт. В техпаспорті пише шасі рама Б Н, кузов коляски Б Н. Ну, коротше, двигун теж безномерний. Ну, колись. А, ні, двигун пише шасі рама і кузов коляски безномерний. А двигун має номера. І значить, це є ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Е- колір охра золотиста тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску. От така штуковина, звірюга. Причому, що можу сказати про нього? Він ще на рідній резині. Хоч вона і збутляна, потріскана. Оце він в нас півроку стояв на вулиці, і ні одне колесо в ньому не спустило. Камерні колеса. Е, от. Резинка ще офігенна, протектор ще теж звір. Е, вообще офігенно, от. Можете бачити. Е, от не знаю, що там пробігу є. Є пробіг. Ого, сімдесят одна тисяча, якщо то правда. Вот. Є пробіг. Ну, от такий приблизно стан салончику. Деня тут розкошує в ньому. От, поки мав бути Матвій. Матвій же ним шарить добре їхати, але Матвій щось прихворав. Температуру міряє, коротше говоря, зараз. Так, коротше говоря, про, по машинці. Машин, машинка явно перекрашена. Перекрашена так не особо, так хтось старався. От тако трошки поляпали її та й все фарбою. От. І колір був охра золотиста. Чи точніше є. От недоліки. От дирочка в порозі, і вон мишки прогризли. Ну, то, то певне, не мишки, то вже, певне, добрі щураки. Такі. Ех.
Щураки москальські. О, блін, українську машину прогризли, гади. От. Що ще скажу? По ньому, дивіться, оце, е, от та рішотка спереду нікелірована, то признак цієї переходної моделі. Запасочка, правда, без камери. Ну, в смислі, камеру треба ще акумулятор. Довольно непоганий. Домкрат. І стартер. Йомай, кривий стартер. Такою штукою запорожця, ну, я колись спробував, ну, не раз заводив, але зараз не знаю, чи хватить здоров'я покрутити такою корбочкою. От. Значить, тут ще що? Оце. Тут йде подвійна бляха. От, то звичайна хвороба запорожців. Поздувалася вона. В цьому районі трошки менше. Е, от. Ну і ще одна величезна хвороба запорожця. Ах, то під отак. Під запаскою зазвичай прогниває. Е, тут видно, що підварували е, під акумулятором. Акумулятор десь йде перезарядка. Таке буває. От. Але тут ще, ще бачите, вон, ну, дядько взагалі якийсь той попередній власник був дуже запасливий. Бензонасоси запасні, все як полагається, печка, все на місці. От. Е, га, дивіться, який тут прикольний умивач скла. Це ручний умивач скла. Е, там з середини треба його дергати, так, шк-шк-шк. Ну, коротше, типа насоса. І воно має чвиркати водичкою, з каністри має тягнути воду і пирскати на скло. Вот. Вот така звірюга. Вот, опять же ж, опять же ж теж колеса. Колеса. Що дивно, що резина ще в бомбезному стані. Хоча вона збутляна, але маю, скажу вам по досвіду, що та радянська резина, та не тільки радянська, у нас було, був комбайн колись, німецька резина була збутляна страшно, але вона ходила, нічого їй не бракувало. Береш теперішню, не встиг поїздити сезону, протектор ще бомба, а вже гулі повипирає. Я, я за останні двадцять років ще ні одного ската до лисака не стер на автомобілях. Все время випирає гулі, вилазять дроти. От, значить так, по запердончику цьому. Моторчик вже в ньому стоїть сороковка. І в цьому його і прикол. Е, кузов, значить, тридцяточний ще з тими вухами. А вуха тут для заборники для охолодження мотора повітря. Вже в новіших моделях. О, щось мої сусіди там буянять. Вон там майстерня. О, вон там між хатами через дорогу. Майстерня невеличка, хлопці крутять гайки, щось там шумлять. Ну, то таке. Може, пізніше піду провідаю їх. Е, вот. Значить, по, по Запорожці. Е, мотор сороковка, карбюратор нібито Е, сімерки Жигуля. І він фактично новий. Ну, ніхто його не готував до продажі. О! Ей, блін, не влазить телефон туди. О! Якщо то комусь щось скаже. Опа! Маркіровка карбюратора. Проблемка тут тільки що треба цю штуковину обов'язково поміняти. Бо на пилюку на літо то буде гандрик моторові. Фільтр масляний на повітря дуже класна штука. Масово народ їх ставить на всякі самоділки. Вот. От така ситуація по тому запорожцеві. Е, значить, ще тут по салончику. Цей дермантинчик цей такий вишньовий, колишній совєтський. Вот. Ну, коротше, машинка звір. На вечорниці їздити. А саме цікаве, що? А саме цікаве, що Запорожець закривається. Йо-майо, дивіться. Ключиком. Ключиком. Тим чи не тим. Не тією стороною встромив. О! А, опа. І все. Херушки, противогонка. Ага. Вот така штука. Опа. Тепер знову хоп. І відкривається. От. На, Деня, котрий то ключ туди в зажигання, що, чи обидва підходять?
Сам не знаю.
От.
Ні, походу цей.
Значить, дивіться фокус. Ну, який фокус? Зараз Деня, ну Деня не шарить. Він мене тільки що питав, яка педаль на сцеплення, яка на газ. То йому треба трошки вуха дерти, щоб він мене позорив, не знає, які педалі йде. На тракторі їздить, машиною пробує, он Сітроеном пробує їздити теж. А питає Запорожців, яка де педаль. От гад. Ну, коротше, таке діло. Давай, Денис, спробуємо заводити. Зараз, зараз попробуємо завести, послухайте, як він робить. Ну, давай, давай. Чого ти? О. Ось все. Педалку пустив. Вон, бачите, газ не тримає. Він, ти зачіпав газ, ти заводив? Да. Да. От. Ну, на, то, то ми вже виїхали, він там стояв, вон там, де між хатами. От. Ну, спочатку там закачали бензин, і трошки покрутили стартером там з десять оборотів. Ну, просто певне, поки закачався бензин. От слухайте, яка робота.
Все сухенько, масло ніде не, не гонить. Зараз я пробую щупа виняти. Щупом масло, то есть, ну, і масло не гонить, і газів не гонить. Тобто, от такий. Туши! От такий апарат. Значить, живиться він з каністри. <laughs> Це привіт з дев'яностих, як то й кажуть. Хоча бак тут, по-моєму, є ще. Да, бак є, вон є горловинка. Бак є, але дядьки привикли їздити з каністри. Цикнули туди пару літрів бензинчику. О, там ще навіть непогано в каністрі є, літрі зо дві. От. О, сусідський півень як кричить. Що то він, бляха, зблудив. У нас діло до вечора, вон сонце, видно, на захід падає за гори, ще чуть-чуть і за гори сховається, він щось верещить. А то він, певне, охренів, що Запорожець завівся. Таке може бути. От така техніка. От. Повторюсь. Значить, повторюсь. Хочемо його помінятися на мотоцикли, типу таких звірюк. От, тільки не такого. Дніпра одинадцятого або Дніпро десять, або десять тридцять шість нас цікавить тільки, якщо він абсолютно новий. Що він пробіг має там кілометрів сто, двісті, триста, тоді ще може і ми навіть й доплатимо. От. А якщо він вже так добре поїздив, як, наприклад, цей, то нас такий обмін не цікавить зовсім на сьогоднішній день. От щось от таке похоже. Ну, похоже, то К шістсот п'ятдесят чи М Т дев'ять, там почти не відрізняються вони. От. От така ситуація по Запорожцеві. Ну, або вічно зеленими триста баксів. Після дві тисячі року випу-, після двохтисячного року випуску вже нас доларами перебирають, вже старі долари не хочуть. Не дай Бог, щось там намальовано на, том, на тих доларах, чи, чи, чи надерті, чи, чи хтось їх там засмаркав колись, плакав над ними. Що зробиш? Ну, така ситуація у нас е, на сьогодні. Все, бувайте здоровенькі. Приблизно такий огляд по Запорожцеві. Дивіться наші нас-, наступні відео. Можливо, прямо зараз ще зніму кілька відео. Все буду закидати. Цікаво. Дивіться, питайте, пишіть. Постараюся всім відповісти. Або відпишу, або в слідуючих відео. Все, до побачення. Миру вам, спокою.